Всім привіт! Сьогодні буде челендж. Сьогодні ми будемо міняти фільтри в ось цій системі очистки води. Е, значить, ну вона або п'ятиступенчата, або по, або типу, щось типу зворотнього осмосу, да, але без розширювального бачка. Значить, це те, як воно у мене, да, тут розташовано. Да, тобто перша задача — це вийняти цю систему, і далі буде. Замінювати будемо на ось такі чотири фільтри. Цей фільтр першої первинної фільтрації, значить, до п'яти ем ка ем, да, мікрометрів, мабуть, так правильно сказати, якісь дрібні частинки затримує. Потім якась спеціальна суміш від EcoSoft, ну, типу, їх ноу-хау, да, вони там щось, щось наварили, да, і, значить, знижує мінералізацію, вміст солей жорсткості, вміст хлору, органічних, хлорорганічних сполук, вміст заліза, свинцю, інших важких металів. Да, тобто тут, ну, якісь покращення. І е, остання очистка — це за допомогою сі ті о, спресованого активного вугілля. І вішенкою на торті це застосування ось такого постфільтра, ну, від іншої моделі, тому що, ну, це просто по ціні вибирав, там найдешевше, да, просто заміна. Так, для е, монтажу, демонтажу я підготував каструльку, тому що буде, е, буде багато вологи, мабуть. Ну, а тут не все так просто. Значить, що ми маємо зробити? А, дивіться, ось тут, в цьому місці, ось де йде шнур, я зараз приближу, ось кранічок. Да, тобто його треба відвернути, е, типу закрити подачу води. Перекрили в таке положення. Значить, у нас не буде йти вода на, е, ну, на цю систему. Друге, що треба зробити, це відкрити кранік носика. Відкриваю, нехай воно стече. Ну і все, далі знімаю, я дуже сильно не буду там ці патрубки дергати, да, зараз буду витягати. Все, вийняв систему, значить, що, яка загальна схематика руху, да, води. Ось на цей шланг подається е, холодна вода. Вона заходить сюди і через систему е, первинних ось цих фільтрацій, да, очищується і поступає на ось цей балон. Цей балон в системі Мелус, в общем, вони, це їх ноу-хау, да, воно запаяне, зашите, тобто що, що тут знаходиться, ну, щось, можливо, типу зворотнього осмосу, але проточного типу, да, тобто тут сказати складно. Але моя система, вона без баку окремого. <clears throat> Тобто вона проходить ще очистку сюди, да, ось flow, поток, і заходить на постфільтр, да, і уходить на цей самий, на носик. Значить, що я маю зараз зробити? Я буду замінювати ось ці три фільтри і, і спробую замінити ось цей фільтр. Для цього мені потрібно буде, ну, понятно, ось, це, ось така спеціальна Штуковина для того, щоб знімати ось ці колби. Значить, зробимо це. Так, перша колба. О, є. Ух ти. Аж цікаво, що тут у нас? Ну, щось знайоме, да, таке в магазинах така штуковина вона є. Да, тому, ну, от, вже вся намотана вірьовочка якась. Значить, ось цю колбу я буду мити. А бруд, цей бруд просто, просто виллю. От дивіться, там, ну, поки що вона брудна, да, ось покажу всередині. Бачите, є посадочне місце для е, фільтра. Тому з цим проблем не буде. Так, відставляємо в сторонку. І наступний наш елемент відкручуємо. Так, цей елемент вже трошки почище, чистіший, але дуже слизький. Дуже слизький. Опа. Да, ось такої, ось такого формату. Тобто це те, що має. Да, тобто у мене ось цей елемент буде заміною для цього. Ну, поки що нормально, да, що мене радує, що в принципі можна буде замінити все це. Е, теж, дивіться, є там якийсь бруд, да, такий, ну, більше слиз вже на цьому. Так, ну і відповідно теж якась брудна там вода всередині. Теж бачимо, що є посадочне місце, да, і що, що треба запам'ятати,
Треба складати ось цей зеленою штукою туди на глибину, і воно буде по глибині підійматися, да, з глибини наверх, нагору, і, ну, таким чином фільтруватися.
Так, друга колба є. Третя колба. Капець. Суцільне задоволення, звісно, їх знімати. Так, ще один фільтр. Ну, цей вже трошки почище, але теж в, в муляці бачу, теж конструкція така. Але в нашому випадку ми сюди зарядимо ось такий фільтр S T O десять.
Те, що є там всередині, да, така шайба для встановлення і е, якась прокладочка там всередині. Зараз, щоб рука не застряла там ще, не дай Бог. О, ну, дуже схоже. Да. Щось таке, да, що є на цій колбі останній, третя ступінь очистки. Значить, після цього, да, от і зараз я ці колбочки помию, е, не знаю, водою там <laughs> помию. І, в принципі, на ці місця поставлю нові фільтри. Так, тепер, що залишається, це ще розібратися з ось цим фільтром. Е, з цим фільтром, постфільтр називається. Та, тобто я його буду відкручувати ось з цих місць. І, ну, а потім подивлюсь, що з ним зробити. Так. Все, я пішов мити колби для початку. Дивіться, ось у нас сюди заходить шланг. А ось точка входу – це холодна вода з крана. Вона йде по ось цьому каналу і заповнює ось цей шар навколо фільтра. Потім просочується у фільтр і відфільтрований, відфільтрована вода першого рівня фільтрації поступає, да, в ось цю, ось цей отвір і рухається по каналу вже в наступну колбу. В наступній колбі теж, теж воно по краєчку заповнюється, фільтрується і просочується вже сюди. І ось так от по колбі кожен рівень фільтрації, да, здобувається. І останній рівень це, ну, третій. Тут п'ять рівнів, да? Так, і вона знову сюди і виходить уже по ось цьому канальчику. Да, це те, що, як воно фізично відбувається. Так, наступний момент, який я хочу зробити, це все-таки здобути ось цей фільтр, постфільтр. Зараз, ну, звичайно, що його треба зняти. Так, зняти і за допомогою ключа відкрутити. Особих зусиль прикладати не потрібно. Буквально все руцями робиться. Раз. Тут два. Бачу, що було засиліконено. Ну, в принципі, що він нічого такого, да, тобто це бріз якийсь, поток, до речі, показано, да, звідкіля і куди воно йде. Так, ну, в принципі, нічого такого сверхъестественного. Все, все, все нормально, да, тут є надпис flow звідсіля туди. Так от. Так, я ось ці заглушечки зараз забираю. Бачите, раз. Вообще руками можна дістати. Два. Там якийсь свіженький фільтр. Ну і, в принципі, зараз на місце, да, того поставлю цей. Якщо буде підтікати, то тут я теж засилікую.
Отак. Отак. Ну, не до всрачки, да, але так умірено затискаємо. Все, тепер наш флоу буде нам служити. Далі. Все, наступний крок — це під'єднання колбочок, ну і е, запуск, да, перевіримо, щоб воно нічого ніде не текло. Ну і, в принципі, це буде поки що все. Да? Потім я, звісно, ще подивлюсь, що можна робити з цією штукою, на що її можна поміняти. Не знаю. <clears throat> Воно цікаво, тому що це типу від виробника якась система, але... Так, ну що ж, колбочки помиті. Да, в фінальний цей фільтр е, теж замінений. Ну, тепер будемо, да, ось до такого ступеня я зміг і почистити. Ось середня почище. Ну, а тут е, хлоркою, в принципі, да, обробив декілька разів. Ну, в общем, тряпкою, що змилось, то змилось. Так, ну що ж, в, в перший рівень, е, да, так як у нас вода заходить звідтіля, ось у цей отвір, та, то це у нас буде перший рівень. На перший рівень ми ставимо пі пі п'ять фільтр. В принципі, вони всі мають бути однакові, да, тому яку ви марку виберете, то вже на свій розсуд. Все, я її заряджаю он туди, он туди. Ось так от ставлю її, щоб попало ось той, бачите, в пазік туди. Все. І після цього, звичайно, що маю її закрутити. Але дивіться, я ж тут теж, да, маю її так прислонити. Ось, і акуратненько закручую. Так. Закручую, закручую, закручую. Все. А далі наступний. Це у нас буде ось цей фільтр, картридж з сумішшю, якоюсь спеціальною сумішшю. Все, відкриваю це диво природи. Да, це у нас від всього поганого і про все хороше. Цей вже поважкіший. Закручую поки що від, від руки. Так, і третій це у нас картридж зі спресованим активованим вуглем. Не знаю, чи тут кокоси є, да, але в принципі, якщо що, кокосова стружка ще на фінальний фільтр теж кладеться. Тут все ідентично, напрямок не вказаний, да, тому що він тут не важливий. Значить, ну, навіть, ви знаєте, навіть е, по можливості її не чіпайте, да, ось це все. Все, заряджаємо його туди всередину. Теж попадаємо в пазик. Все, і відповідний пазик сюди.
Раз. Уміряно, да, так не так, щоб очі вилазили. Отак. Є. Так, ну цей. Я тепер зробимо тестовий запуск. Я зараз вмикну кранік. Ну, тобто для мене важливо, щоб не текло ось в цих місцях, де я закручував, да, тут, тут, тут. Ось я зараз. Ось. І потекла вода із краніка. Нарешті. Вона має збігти там, ну, по-моєму, десь хвилини три-п'ять рекомендую, да, щоб все це прогнати. Я зараз е, закрию кранік і подивлюсь, чи виникнення тиску не спричинило. Ось бачу, що у мене тут капель почалась, да, ось в цьому місці. Тому е, я зараз перекрию воду, спущу тиск і, мабуть, силікончиком зараз е, замажу ці місця е, ну, для більшої безпеки. Так, ну що ж, да, походу, поки, поки я тут міняв, в общем, <laughs> е, лопнула ось ця фітінг. Так що, якщо лопається такий фітінг, то вам треба замовлювати перехідник там в комплекті зі скобою або без скоби, в общем, як, як знаєте, який знайдете. Це у мене зараз от, перехідник в комплекті зі скобою. Ось такий він. <laughs> Маємо відкрити ось той самий кранік. Зараз дотягнусь до нього. Ось і система пішла. Кранік відкритий. Так, дивимось. Тут вроді би все сухо і комфортно. Ну і струйка пішла. Зараз ставлю на паузу, вішаю на кронштейни, ну і в принципі заміна відбудеться. Все, все на місці. Все працює. Дякую вам за увагу. Всім дякую. Підписуйся, став лайк і до наступних оглядів.